На території Глодоської сільської ради в центрі села Петрівка знаходиться Петрівський сільський клуб. Сільський клуб – це справжня перлина нашого мальовничого села. Розташований серед зелених лугів і широких ставків, він є осередком культурного та соціального життя для всіх мешканців. В приміщенні клубу є глядацький зал на двісті місць, танцювальний зал, кімнати для гурткової роботи та кімнати для гри в більярд та теніс. Сільський клуб – це справжня культурна скарбниця нашого села, де кожен може знайти для себе щось цікаве та корисне. Особливою гордістю нашого клубу є вокальний ансамбль «Петрівчанка», фольклорний колектив «Петрівчанка» та театральний колектив «Обрій», гуртки сольного співу та художнього читання «Веселка». Вокальний ансамбль «Петрівчанка» об'єднує талановитих співаків, які зберігають і популяризують народні пісні. Їх виступи не лише дарують естетичне задоволення, але й зміцнюють нашу культурну спадщину, передаючи її молодшому поколінню. Солістка Петрівського сільського клубу Наталя Габакан приймала участь у відбірковому конкурсі фестивалю «Червона рута». Фольклорний колектив «Петрівчанка», відомий своїми яскравими виступами, в минулому році приймали участь в онлайн-форматі на «Калиновому співі». В своїх виступах демонструють багатство і різноманіття народних традицій. Проводяться майстер-класи, залучаємо молодь до вивчення народних звичаїв та обрядів, що допомагають зберігати і розвивати нашу культурну ідентичність. Театральний колектив «Обрій» дозволяє мешканцям нашого села зануритися у світ мистецтва та драми. Для любителів природи та активного відпочинку у сільському клубі діє любительське об'єднання «Рибалка». Це об'єднання дозволяє мешканцям нашого села насолоджуватися риболовлею, обмінюватися досвідом, організовувати змагання і просто добре проводити час на свіжому повітрі. Справжнім скарбом для нашого клубу є майстрині декоративного мистецтва. Прикраси із бісеру майстрині Вітоліни Демченко приймали участь в експозиції виставки «Калинові самоцвіти», відкриття якої відбулося в рамках проведення тридцять другого всеукраїнського фестивалю конкурсу вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів». Чудова майстриня, вишивальниця Галина Мішкова радує своїми роботами жителів села. Її витончені вироби ажурно обіймають тепло золотавого сонця, а барвисті візерунки вишивки розповідають про красу джерела вдохновлення. В цей нелегкий час для нашої країни ми проводимо онлайн-конкурси, різні заходи, виставки та інші культурні події, які сприяють зміцненню почуття спільності та гордості за рідний край.
Організовуємо різні для молоді квести, ігри, заходи, що розширюють кругозір молоді та допомагають їм краще пізнавати свою країну. Сільський клуб – це місце, де кожен може знайти для себе щось цікаве та корисне. Він не лише розвиває культуру села, але й зміцнює його соціальні зв'язки, роблячи життя у нашому селі ще більш насиченим та радісним.